Всесвітній день боротьби з раком сьогодні, четвертого лютого, тому розмова буде про онкологію, як не пропустити, як лікувати і міфи довкола цієї недуги. Мене звуть Ольга Читайло, зараз все розповім, а поки підписуйтеся, ставте вподобайки, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я. У липні я вже готувала випуск про рак, пошукайте на нашому ютуб-каналі, там багато цікавого, дещо з цього я повторю сьогодні і дещо додам нового. Отже, почнемо з важливого, почнемо з діагностики. Які симптоми раку? Часто він не болить і виявляють хворобу вже на пізніх стадіях, третя, четверта, коли лікувати важко і коли ризик для життя дуже великий. Дехто не ходить на огляди профілактичні, а дехто навпаки так боїться пропустити онкологію, що починає шукати рак по всьому тілу без підстав. Я бачила, і ви, напевно, теж бачили в мережі анонси, пропозиції скринінгів всього тіла, онкоскринінгів, і багато хто замовляє ці послуги і проходить ці обстеження. Дехто ж орієнтується, наприклад, на онкомаркери. Лікарі, з якими я поговорила, готуючи цей випуск, наголошують: цього робити не треба. Тобто профілактично зробити ем ер те всього тіла не треба. Також онкомаркери, їх дійсно використовують, коли відстежують динаміку лікування, але якщо ми говоримо про людину, яка ще не має такого діагнозу, то ці результати можуть бути хибними, тому що, наприклад, онкомаркер С А сто двадцять п'ять, він реагує на будь-яке запалення у тілі і може підвищуватися навіть після звичайної застуди, тому треба бути дуже обережними з цими показниками, і на це, звісно, ніякий лікар тільки не орієнтується. От, власне, що робити, а чого не робити, нам розкаже клінічна онкологиня Юлія Новицька. Слухаємо лікаря.
Перелік профілактичних обстежень та їх частота визначені наказом Міністерства охорони здоров'я України, і він почав діяти з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це передбачає, наприклад, мамографію для жінок, також обстеження гінеколога, пап-тест для жінок.
Як часто?
Частота залежить від віку, тому що вік є одним з основних факторів ризику онкозахворювань. Тобто ймовірність виникнення онкозахворювання в нас зростає пропорційно до віку. Відповідно, за наказом Міністерства охорони здоров'я України, мамографію слід починати із п'ятдесяти років та виконувати один раз в два роки. Обстеження в гінеколога слід робити щорічно, маю на увазі огляд гінеколога та е, опитування гінеколога, починаючи з двадцяти одного року. Е, і гінеколог може призначити додаткові обстеження, такі як пап-тест, якщо буде виявлено фактори ризику. Залежно від цих факторів, це може бути або один раз в п'ять років, або один раз в десять років. Це відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я саме в Україні. Тому що цих, перелік цих профілактичних обстежень дуже сильно залежить від того, про яку країну ми розмовляємо, тому що це викликає величезні дискусії в професійній спільноті, і в кожній країні цей список відрізняється, і частота також відрізняється.
А чому?
Залежно від того, яке фінансування в системі охорони здоров'я України, наприклад, якщо ми порівнюємо українську систему охорони здоров'я України, це дуже складно порівняти, наприклад, з американською, де вони кратно більше витрачають коштів саме на профілактику.
Наша система скринінгу досить схожа на європейську, і, власне, цей наказ вступив в силу з двадцять п'ятого року, і ми можемо сказати так, на досить такому початковому етапі в плані цих профілактичних обстежень.
А, якщо говорити, ви сказали, от, власне, для жінок, для чоловіків, напевно, до уролога треба ходити, можливо, що ще?
А ось для чоловіків лише скринінг раку товстої кишки запроваджено, і мова йде про такий спеціальний аналіз калу, який називається тест на приховану кров.
Ну і одразу питання, а ви проходите огляди профілактичні, як часто ви їх проходите, чи знаєте ви, які з цих оглядів гарантує держава? Ми про це далі розповімо. Ну і продовжуємо. Упередження стосовно хвороби. Я не говорю про міфи, я говорю про поширені думки стосовно, наприклад, лікування, методики лікування. Ну і, звичайно, ціни. Почнемо з ціни, тому що є така думка, що це завжди дуже дорого і це повністю фінансується з власної кишені. От, власне, з досвіду нашої родини – ні. Послуги лікування оплачує ен ес зе у. Звісно ж, є додаткові витрати, тому що не завжди всі повністю ліки є в лікарні, не завжди вчасно надходять, але базове лікування дійсно оплачується за рахунок держави. І, до речі, перелік цих ліків, чи дійсно вони є у лікарні, можна подивитися на сайтах лікарні або на порталі «Є ліки», ми про нього також вже раніше розповідали. Тобто це все можна відстежити. Так, правда, не всі препарати, деякі препарати можуть вчасно не надійти, але деякі дорогі, наприклад, таргетні препарати, які активно використовують за кордоном, Україна не закуповує, і люди для, або купують їх за власні кошти, або їдуть за кордон і за, вже отримавши прихисток, там проходять це лікування, яке там може оплачувати держава. Наприклад, так наші українці лікуються в Німеччині, такі ж гарантії надавала Польща. І також ще одна, власне, тобто це є міф, що це повністю платно, тобто є це безкоштовно, але є нюанси, якщо таким чином можна сформулювати. Друге, стосовно лікування за кордоном. Також часто вважають, що краще виїхати за кордон, тому що там краще полікують. Насправді протоколи одні й ті самі, наші лікарі користуються тими ж протоколами. Знову ж таки, з досвіду лікування моєї мами я порівнювала це лікування, воно нічим не відрізнялося від того, що пропонували в Америці чи в Німеччині. Друге питання – це знову ж таки вартість ліків. Тобто, якщо цих ліків в Україні за безкоштовно ви не можете отримати, то, звісно, є сенс шукати варіантів за кордоном. А тепер стосовно того, як ця вся схема організована в Україні, щоб отримати це безкоштовне лікування, тому що, звісно, якщо ви підете в приватну клініку, вас там приймуть по кол-центру і далі почнуть лікувати. Як це відбувається в державній системі? Отже, перша людина у цій ланці – це сімейний лікар, який має дати направлення до онколога.
Це може бути онколог у вашій, наприклад, там, районній лікарні. Так? А вже далі, після обстеження онколога, отримавши його направлення, ви можете обрати собі лікарню, де вже будете проходити лікування. Якщо ви вже потрапляєте, наприклад, в онкодиспансер, то вами переважно займається група лікарів, це може бути хірург і клінічний онколог, і згідно з правилами, як мені пояснили, керує процесом лікування клінічний онколог, він далі буде відстежувати вас, коли ви завершите лікування. Якщо ви будете в ремісії чи буде рецидив, це теж ви будете звертатися до свого клінічного онколога. І дуже важливий момент, важливо, щоб це була профільна лікарня, бо, по-перше, в непрофільній лікарні вам не нададуть цього безкоштовного лікування, тому що непрофільна лікарня, яка, наприклад, не має контракту з ен ес зе у саме на такі послуги, вона просто не має цих ліків. А, ну і, звісно ж, йдеться про кваліфікацію лікарів. А, власне, прошу послухати медичного директора Інституту раку на цю тему.
В закладах, які от лікують ну, онкологічні захворювання, пацієнтів з такими захворюваннями. Тому що е, от, для того, щоб провести, діагностувати захворювання і вибрати правильну тактику, от, потрібно як мінімум мультидисциплінарний консиліум, працюючий мультидисциплінарний консиліум, потрібно розглянути е, різні фактори, щоб визначити, чи пацієнту в конкретному випадку потрібно хірургічне лікування, чи, можливо, йому потрібна системна терапія, от, променева, а іноді взагалі не потрібне лікування, а просто підтримка, симптомати-, симптоматична терапія, да, от, паліативна допомога. Е, і, і, і це найкраще роблять в, в закладах спеціалізованих, онкоцентрах, онкодиспансерах.
Ну і ще раз наголошу, що коли я говорю про безкоштовні, безкоштовні послуги, то це не тільки ліки, а це загалом всі послуги, які входять, ну, в цю схему лікування. І це, зокрема, і ем ер те, і ка те. Теж я часто зіштовхувалася з тим, що люди просто не знають, що, наприклад, ем ер те чи ка те може бути безкоштовним, що це гарантує держава і оплачують це за власні кошти, а те, що фактично, за що вони платити би не мали. А після лікування теж держава оплачує профілактичні огляди для тих, хто, наприклад, в ремісії, чи і як це, наприклад, працює в Інституті раку, прошу послухати.
Дивіться, ми у своєму закладі ми зробили м, е, ранжування для того, щоб зрозуміти, бо онкологічний пацієнт – це пацієнт, який е, довготривало веде е, життя із цим онкологічним захворюванням, він періодично потребує якісь обстеження. А є пацієнт, який, наприклад, вперше виявив захворювання, і йому треба вже одразу якомога швидше пройти всі процеси, щоб почати лікування. Тому Ми е, дали можливість е, пацієнтам, які знаходяться на follow-up і, так назвемо, які е, мають можливість проходити обстеження там, згідно рекомендацій лікаря там, кожних три місяці чи кожних шість місяців. Ми дали можливість їм записуватися через онлайн-додаток. У нас це Health двадцять чотири, можна заходити, подивитися. Це не обов'язково, що ви маєте о, мати договір із сімейним лікарем, якого тільки Health двадцять чотири. Це будь-який пацієнт може зайти, скачати додаток в App Store чи в Google Store, завантажити, подивитися. Там можливо одразу записатися на діагностичні обстеження, відповідно наявних місць, а також можна і записатися до лікарів різного профілю.
Ну і наголошу, що це є приклад однієї лікарні, але фактично головної, якщо так можна сказати, лікарні країни, до якої їздять люди з усієї країни. І, звичайно, в кожному закладі є своя система, тому перш ніж починати лікування, треба ознайомитися, ознайомитися, як це працює в них і як це повинно бути згідно з законом, для того, щоб не пропустити якихось можливостей, які для вас є безкоштовними і прогарантованими. А також, власне, з власного досвіду, з цією системою запису на ка те в Інститут раку, це дійсно зручно, що це онлайн. Дійсно, система змінювалася впродовж останнього року кілька разів. Незручність була в тому, щоб не втра-, ну, в тих пацієнтів, які зараз не на лікуванні, а перебувають в ремісії, якогось оголошення про те, що відбулися зміни, зміни часу запису, системи запису не було. І, відповідно, це могло, і я читала в групах також відгуки, спричинити трошки паніку в пацієнтів, які не могли вчасно записатися на своє планове обстеження. Хоча сама система, ну, має працювати добре. У інституті кажуть, що вони зараз її тільки напрацьовують, вдосконалюють, подивимося, як це буде далі. Ну і хочу завершити міфами про рак, власне, міфами, тому що досі я дуже часто чую про те, що варто лікуватися травами, альтернативними методами. Якщо стосовно трав, я вже про це розповідала у випуску в липні, дійсно є препарати, які вони створені на основі рослинного матеріалу. Наприклад, той самий паклітаксел, який використовують в багатьох схемах лікування, він створений з, на основі кори тихоокеанського тиса, і таких препаратів, ну, є певний перелік. Тобто, в принципі, онкологія взяла від природи те, що могла взяти, і ці властивості рослин вони використовуються, але якщо ми говоримо про те, що ми вживаємо якісь рослини замість хіміотерапії, то це ну, погана ідея, як на мене, тому що, знову ж таки, я намагалася знайти дослідження про вплив рослин на організм. Ну, по-перше, якихось масштабних клінічних досліджень не знайшла, а ті, що знайшла, вони стосувалися того, як ці рослини використовувати для того, щоб створити ліки. Ну от, Така ситуація. Проходьте вчасно обстеження, і не щоб не пропустити хвороби, а також підписуйтеся на наш канал, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я, та будьте здорові!